Почнемо з хвилини мовчання і потім помолимось. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за цей день, за цей ранок, за це життя. Слава Тобі за милість Твою, хвала Тобі за доброту Твою, за ласку. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі, Ісусе Боже. Подяка, слава, честь, хвала, поклоніння наш Бог. Слава Тобі, Ісусе Боже. Слава Тобі, наш Бог, хвала Тобі, подяка, слава, честь Тобі, Ісус. Алілуя. Дякую, що ми живемо під Твоїм пильним наглядом. Дякуємо, що Твоя милість, вона велика до нас. Слава Тобі, подяка Тобі, хвала Тобі, Творець. Алілуя. Слава Тобі за те, що знову ми зібралися для молитви, для Слова Твого, для спілкування. Слава Тобі, Ісус Боже, тому що нам є про що молитися, нам є про що взивати. Нам є за що дякувати. Слава Тобі, Ти живий Бог. Слава Тобі, Ісус, наш Бог, Творець, слава Тобі, Господи, благословенне ім'я Твоє. Великий Бог, слава Тобі, Творець, алілуя, подяка Тобі, наш Бог, слава Тобі, Боже. Слава, слава Тобі, Творець, хвала Тобі, алілуя, алілуя Тобі, Ісус. Благословенне ім'я Ти, великий Бог, Царю царів, слава Тобі, Боже. Слава Тобі, наш Бог, хвала Тобі, Ісус, алілуя, Тобі благословенне ім'я Твоє, прослався. Наш Царю царів, Царю царів, Господи, хвала Тобі, Ісусе, благословенне ім'я Твоє. Благослови в цей час молитви, нехай ми будемо близько біля Тебе, нехай ми будемо намагатися проникати в Слово Твоє, в молитві, спілкування з Тобою. Благослови, Ісус, тих, хто є присутній, благослови кожного розуміння, благослови розум, поможи нам розуміти Писання, благослови, Господи Ісусе, благослови владу нашу мудрістю, розсудливістю, святим страхом Твоїм, щоб розуміли, що над ними є Пан і Цар над царями. Господи, благослови, Ісус, кожного чиновника, нехай матиме розуміння Твоє, благослови кожного командира, благослови, Ісус, військових, бережи цивільних, благослови, хай твій захист буде. Нехай в серці кожного буде бажання читати Біблію, благослови, Господи. В ім'я Ісуса Христа, наш Бог, благослови ім'я Твоє. Великий Бог, великий Цар царів, Цар царів Господь, Авва Отче, благословений, прослався, звеличся Цар царів. Господи, хвала Тобі, Ісус, достойний слави. Бережи тих, хто на передовій, хто в зоні ризику, хто під обстрілами, хто під дронами, бережи, Ісус. Ти чуєш їхні молитви, нехай вони до Тебе звертаються, читай Біблію, Ти подай відповідь ім'я Ісуса Христа, благослови. <clears throat> Благослови рідних, близьких, тих, хто постраждав, тих, хто загинув, Боже. Збережи, Боже, нехай в Тобі побачать вихід, хай в Тобі побачать надію в ім'я Ісуса, Авва Отче. Ти добрий, живий, великий Бог, Авва Отче, Ісус, прослався, звеличся Цар царів, Цар царів, Господь. Благослови, нехай тих, хто втратив частину тіла, Ісус, вони в Тобі побачать вихід, Боже. Хто поранений, Ти бачиш стільки поранених, благослови лікарів, які лікують. Благослови кожного, укріпи в ім'я Ісуса. Тих, хто рятує, благослови, Господи. Зупини цю війну, зупини цю війну, зупини зло в людському серці, зупини це зло в ім'я Ісуса, нехай прийде мир, нехай прийде мир, Господь, в ім'я Ісуса, благослови. Наш Бог Творець, Царю царів, Царю царів, Господи, благослови наш Бог і наш Цар. Ми Тобі приносимо славу, ми Тебе звеличимо, ми Тобі поклоняємося, живий Господь, Авва Отче, благослови, Господь, те, що ми будемо слухати сьогодні, нехай воно проникає в наше серце. Хвала Тобі, прослався, звеличся великий, сильний, добрий, могутній, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Чудову пісню спас мені дав з небесної висоти. Такої я ще ніколи не співав, це мелодія любві. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, це мелодія любві. В моїм серці є подяка, в моїм серці є хвала, в моїм серці є мелодія для Спасителя Христа. Любов Христа, що вмер Він за нас, дала мені все життя. І в серце вселила мелодію, радію тепер вже я. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, це мелодія любві. В моїм серці є подяка, в моїм серці є хвала, в моїм серці є мелодія для Спасителя Христа. Буду співати Спасові я, коли там зійдемось усі. О, як мені там буде радісно, коли зустріну свої. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, це мелодія любві. В моїм серці є подяка, в моїм серці є хвала, в моїм серці є мелодія для Спасителя Христа. Слава Богу.
Дорогі брати, сестри, давайте скажемо слава Богу. <clears throat> Так не раз думаєш перед Богом, думаєш, Боже, таких, як я, в тебе ж мільйони. Правда ж? Але ж все рівно Бог на кожного з нас дивиться окремо, знає нас окремо, як особистість, які ми, які в нас бажання, про що ми думаємо, які в нас наміри, плани, яке наше здоров'я, яка наша обстановка. От конкретно кожного знає Господь. Написано, пізнав Господь своїх. Це з Божої сторони, що Бог має з своєї сторони робити по відношенню до людини. Знати кожну людину. А що по відношенню до людини, до Бога, то каже, і нехай відступить від неправди всяка людина. І буде тоді все хорошо. Бог буде нас знати, благословляти, любити, а з нашої сторони, щоб ми відступили від неправди. Прочитаю з першого послання Павла до Коринтян, з 15 розділу <clears throat> і 35 текст. Але дехто скаже, як же мертві встануть, у якому тілі прийдуть? Ви не задавались таким питанням? От кажуть, там в кінці світу всі воскреснуть. Так написано в Біблії. Це не просто люди так кажуть. Це не голі слова. Всі в кінці світу воскреснуть. І Воскресіння Христа про це свідчить і це доказує. І диявол, певне, бачачи, що він не може сфальсифікувати той факт, що Христос насправді воскрес, так він каже людині, ну Христос то воскрес, ладно. Ну ти ж не вздумай вірити, що ти воскреснеш. Ти ніколи не воскреснеш. Твої родичі ніколи не воскреснуть. І людина на це часто ведеться. Ну да, Христос воскрес. Ну, щоб я воскрес, ну, щоб оце мої родичі воскресли, всі, хто на кладовищі, бути такого не може. Чи може? А Біблія як каже? Що всі воскреснуть. Одні ж для життя вічного, інші для мук вічних. І як тоді, так і зараз люди задаються питанням, а як це відбудеться? А в якому тілі ті люди будуть? А ми один одного будемо пізнавати чи ні? А що ми там будемо робити? Ну, нам цікаво. І апостол каже, нерозумний, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре.
І те, що ти сієш, то не майбутнє тіло сієш, а тільки зерно, яке прийдеться, пшениці чи чогось іншого. А Бог дає йому тіло, яке забажає, кожному насінню власне тіло. От Павло, щоб нам пояснити, як буде Воскресіння, приводить приклад, як ми на землі сіємо. Коли ти сієш, ти сієш не майбутнє тіло, а голе зерно. Тобто ми беремо в магазині пачечку насіння. Наприклад, нам треба морква. Що ми беремо? Ми купуємо пачечку насіння, на якому написано морква, і кидаємо в землю те насіннячко, правда? Ми не садимо в землю вже саму морквину, ми кидаємо голе зерно, воно навіть не похоже на морквину. А Бог, каже апостол, дає цьому насінню тіло. І в кожного насіння буде своє тіло. В бурячка своє тіло, а в морквини своє тіло. І якщо ця насінинка, каже, не помре, то вона ж не народить плід. Вона повинна в землі, так би мовити, пропасти, да? А замість себе вона дасть плід. Якщо насінинка не пропаде, а ми її просто будемо в пачечці тримати гарненько в серванті, в хаті, думаю, ну як шкода цю насінинку в землю кинути, ну така ж гарненька, я ж за неї гроші заплатив, хай стоїть в серванті. Але ж ми так не міркуємо, нас цікавить плід, і тому ми з легкістю кидаємо це в мокру, в грязну землю, ще й ногами потопчемося і ждемо. Ми не жалкуємо за насінинкою, нам цікавий плід. Що цим хоче сказати Писання? Що наше тіло – це що? Насінинка. Правда? Наше тіло – це насінинка, яка падає в землю, 2 на 1,5, як то кажуть. Закопали, ще й бетоном прикидали, щоб волога зберігалася. Я жартую. А далі що з цього має получитися? Як це нічого? А далі має получитися морквина, тільки не морквина, а нова людина, плід, який з цієї насінинки має бути. Бо якщо не помре насінинка, то плоду не буде. Значить, це нормально, коли насінинка має попасти в землю і має там пропасти.
Каже, не кожне тіло є таким самим тілом. Інше тіло в людей, інше в тварин, інше в риб, інше в птахів. Є тіла небесні, є тіла земні, але одна слава небесних, а інша у земних. Інша слава в сонця, інша в місяця, інша в зірок, бо зірка від зірки відрізняється славою. Так само і воскресіння мертвих. Сіється в тлінні, встає в нетлінні, сіється в неславі, встає в славі, сіється в немочі, встає в силі, сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Якщо є тіло душевне, то є й духовне. Тобто, вже тут на землі ми бачимо, апостол пояснює, що є різні тіла. От дивіться, людина має своє тіло, тварина має трошки інше тіло, правда? Але це теж тіло, а воно інше. Рослинка має теж тіло, але це вже інше. Риба – це ще інше. Птах – це ще інше. Сонце, місяць, зірки – це теж тіла, ні? І це тіла, це не небесні тіла. Дивіться, як багато вже тут на землі різних тіл, які називаються тіло, але вони різні тіла. По своїй формі, по своїй славі, по своїх розмірах, по своєму вигляду. Тим більше небесне тіло, воно буде мати свій вигляд, свою славу, яку ми навіть не можемо тут уявити. Але це буде так. І ми прочитали, каже, сіється в неславі. От просто поховали людину, всі плачуть, біда, горе, в неславі. Все, людина пропала, згнила. Але встає в славі. Сіється в немочі, та вже ж хворий був, кажуть, горбатого могила виправить, все. Такий вже був слабий і помер. А встане в силі. Це правда. Це Біблія нас так вчить. Якщо ми цьому не віримо, то треба закривати Біблію, закривати двері, замка великого поставити, сказати, церква не працює. А чого туди ходити? Просто для заспокоєння совісті? Чи нас цікавить ефект, результат, що ми хочемо? Ми хочемо розібратися, для чого Бог, для чого церква, для чого ми тут на землі живемо, куди ми попадемо після смерті. Як треба жити, щоб попасти туди? Ось наше завдання. Так і написано. Перша людина Адам став живою душею, а останній Адам – дух, який оживляє. Перша людина із землі, земна. Тобто Адам був земною людиною, як і ми від нього. А друга людина – Господь з неба. Цебто Христос. Який земний, такий земний, який небесний, такий небесний. І як ми носили образ земного, так носитимемо образ небесного. Тобто зараз ми носимо образ кого? Адама.
земного. А коли ми воскреснемо, ми будемо носити образ Христа. Як Він воскрес із мертвих, Він мав тіло, тільки це вже було безсмертне тіло, духовне тіло. І ми будемо так само мати таке тіло, як Ісус Христос. Слава Богу за це! Тому радіймо, що Бог все для нас, про нас передбачив, що ми на правильній дорозі, що ми маємо вічне життя, ми ніколи не помремо. Як кажуть, не дождетеся. Ге? Це ж правда. Це наша радість, це наша жива надія. І як би хотілося, щоб в нашій країні, коли зараз стільки багато розпачу, стільки багато відчаю, просто люди не розуміють, що це, для чого це, як воно, чому воно, доки воно. Щоб в людей появилася надія на вічне життя. Давайте про це помолимося. Амінь. Благословен Господь. Ми дякуємо Тобі за те все, що Ти нам дав, що Ти передбачив, що Ти створив, що Ти визначив, аби ми не загинули, а мали вічне життя, аби ми були з Тобою тут на землі і тим більше там у вічності. Амінь. Слава, слава, алілуя, Авва Отче Господь. О, Дух Святий Бог Цар, Дух Святий Владико, честь Тобі, хвала Тобі, алілуя Тобі, поклоніння, влада, осана, Бог наш, амінь, Авва Отче. Дякую Тобі, Господь, дякую Тобі, Дух Святий Господь, Цар слави, алілуя, Авва Отче, будь превознесений, алілуя, Авва Отче, Боже, будь звеличений, Тобі одному належить хвала, належить слава.